Вітаю глядачів нашого каналу, з вами магазин SwedenToolsKievUa. І у даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний садовий подрібнювач від компанії Husqvarna, а саме модель G S триста сорок I S. Постачається він в картонній коробці, по суті, одразу в зборі. Єдине, що окремо йде колісна база, яку ми одразу приєднали. В комплекті йде уся необхідна технічна документація та подрібнювач одразу готовий до роботи. Єдине, що в даному комплекті відсутні акумулятори та зарядний пристрій. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Об'єм контейнера сорок п'ять літрів, максимальний діаметр гілки сорок міліметрів, джерело живлення тридцятишестивольтовий акумулятор. Потужність прирівнюється до мережевого одна ціла чотири десятих кіловати. Швидкість обертання двадцять вісім обертів на хвилину. Вага інструменту двадцять три цілих п'ять десятих кілограми. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого подрібнювача. Перше, це дуже зручний інструмент в плані його зберігання, транспортування тощо, адже в нього робоча частина складається в контейнер самого інструменту, безпосередньо, коли він не використовується. В нього є два додаткових руків'я, жорсткий металевий каркас та колісна база. Отже, транспортувати його також легко. Є в нас також спеціальна пластикова річ, котра допомагає проштовхувати оброблюємий матеріал безпосередньо в сам подрібнювач, тобто упереджує можливість попадання туди рук оператора тощо. Окрім того, є на самому подрібнювачі додатковий захист, котрий не дає можливість просунути туди руку. Для того, щоб запустити інструмент, нам потрібен акумуляторний блок, котрий ми заздалегідь підготували. Це в нас тридцятишестивольтовий акумуляторний блок від компанії Husqvarna. Отже, встановлюємо даний акумулятор, провертаємо ключ запалення, і у нас загоряється інформаційне табло, блок керування. Блок керування знаходиться на верхній частині самого подрібнювача. І ми бачимо те, що у нас тут присутня функція аварійної зупинки, індикація зарядженості акумуляторного блоку, клавіша старт безпосередньо для запуску інструменту і клавіша реверсу у випадку необхідності, щоб певний матеріал можна було дообробити. Друзі, у нас також присутній ключ в комплекті одразу з самим подрібнювачем, зручно захований в корпусі інструменту. Він призначений для того, щоб ви могли налаштувати фрезу. Тобто вже безпосередньо, коли починаєте роботу, ви підганяєте фрезу під необхідні параметри. З приводу захисту акумуляторного блоку, як ви бачите, у нас щільно закривається кришка, є спеціальні пластикові проставки, котрі упереджують потрапляння туди пилу, бруду та вологи.
Отже, як висновок можна сміливо сказати, що у нас потужний, автономний, компактний інструмент, котрий зручно зберігати і призначений він для догляду за вашими присадибними ділянками. Друзі, бажаю вам комфорту, а на цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту SwedenToolsKievUa. Обґрунтовані відповіді, якісний інструмент та все для вас. Подякував та побачимось.